Угу. А ще представники клубу «Рівні можливості», безперечно, талановиті. Мар'яна Смбатян нещодавно мала свою виставку, а наші кореспонденти на ній побували. Що каже людина, що пише картини? Як вона пояснює своє бажання жити і як втілює його в своїх полотнах? Дивіться далі.
Зустріч із такими людьми, як Маріанна Смбатян, завжди змушує замислитися, що твої проблеми не такі вже і серйозні. Ти починаєш розуміти, насправді усе залежить від твого ставлення до життя та сили власної віри. З дитинства Маріанна через хворобу прикута до інвалідного візка, але при цьому не замкнулася в собі. Ще маленькою дівчинкою Маріанна навчилася бачити світло життя. Цю життєрадісну веселку художниця намагається показати всім через свої картини.
Мне сегодня говорят спасибо за то, что позволяешь все это видеть. Для меня это очень приятно. И есть некоторые картины, которые, по словам знакомых и зрителей, помогают им иногда даже преодолевать проблемы. Есть у меня картины очень грустные, в них видна боль, но при этом на заднем фоне пробиваются солнечные лучи, отображение какой-то надежды на улучшение.
Нещодавно в Запоріжжі відбулася виставка Маріанни Смбатян. Тож тепер надію на краще вона зможе подарувати ще більшій кількості людей. Адже побачивши роботи художниці на власні очі, особливо поспілкувавшись із нею особисто, неможливо не перейнятися тією жагою до життя. Відкриття персональної виставки Маріанни Смбатян стало можливим завдяки клубу «Рівні можливості», членом якого вона є.
С первых дней, как начала ходить в клуб, я отметила для себя очень много. В первую очередь я увидела много примеров для себя. Я ощутила больше уверенности, чем было во мне до этого. И это возможность реализации.
«Рівні можливості» – незвичайне об'єднання. Воно збирає разом людей, які сильніші за нас із вами у сотню разів. Чому? Переважна більшість членів клубу – це запоріжці з особливими потребами. Люди, кожний день яких наповнений сенсом, у них немає часу на жаління себе, адже ще стільки всього треба зробити для таких саме, як і вони. І, звісно ж, клуб допомагає творчо розвиватися. Серед учасників «Рівних можливостей» чимало талановитих митців, які чекають на своїх прихильників.
Головна мета сьогоднішньої нашої програми, я навіть не можу сказати, що це акція, саме програми проекту, це створити нові можливості не тільки для дівчини, яка є неймовірним натхненним художником, а ще й створити можливості для людей, які живуть у цьому місті або у інших містах, І дізнатися про те, що вони можуть подарувати талановитій художниці своє бачення її картин, подарувати талановитій художниці можливість продовжувати працювати далі. І саме головне, що люди побачать і звернуть увагу на те, що вона творить своїми руками, не дивлячись на те, що дуже тяжка хвороба дуже-дуже заважає цій дівчині.
Маріанна Смбатян ставиться до персональної виставки дуже відповідально. Для неї це велика подія в житті. І справа далеко не в тому, що це змога знайти покупців картин, а відтак заробити для себе хоч якусь копійчину. У першу чергу виставка для Маріанни – нова сходинка в житті та моральне задоволення.
Когда я вижу, что моя картина на кого-то благотворно подействовала, а такое я нередко вижу, для меня просто мурашки по телу бегают, и это одна из моих очередных побед.
А ще Маріанна разом із друзями з клубу «Рівні можливості» збирається випустити виставу. Автор сценарію – сама дівчина. Цією виставою художниця збирається показати глядачу життя людей з обмеженими можливостями, не менш емоційне та різнобарвне, ніж в інших.